Якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, давайте якось знати про те, що вам подобається чи ні.
Всім привітюлі, мальчулі, дівчулі, красотулі, пупулі мої. А ми, Біб і Боб, вона, блядь, іде кудись. Да, і це Бетмен.
<laughs> Да, всім привіт. Я Біб, і я граю за Бетмена.
Пока.
<laughs> І він, як завжди, спиздив в мене машину.
Bad Boat Battle.
Що?
Bad Boat Battle.
А ми будемо на цих штуках, на човнах?
Походу.
Угу. Mm, я сподіваюсь, ми будемо з цим, з крокодилом. А, ні, блядь, з пінгвіном, походу.
Submarine. Пінгвін, submarine.
Так.
Мяу.
А, коротше, я минулого разу сосалася з цією жінкою.
А тепер буде з пінгвіном.
Ні, пін...
Залізан.
Ні, пінгвіна... Він такий, їбать, моя жінка. <laughs>
Моя жінка.
Смотри, знаєш, що це таке?
Вона така.
Я навіть, я навіть жартувати не буду. Тут, ну, типу...
Да це і так понятно.
Да.
А, а кому не понятно, той пойме.
Ви скоро поймете.
Нахуя? Селедка! Оселедець, козак! Наш козак! Оселедець!
Я хотіла сказати, що, типу, якщо ви не розумієте, то ви зрозумієте, коли досягнете статевої зрілості. Ну, а може, не зрозумієте. А, це як, це як ці, це як мотоцикльоти, так тепер у ці хуйні.
Коли ви... Так.
Як стрілять?
Коли ви будете на дні дівственницями, то можете зрозуміти. Іди сюди. Нам треба щось сюди.
А...
От сюди. При... О Боже. А ну спробуй щось нажати там. Можеш ти щось нажати?
Що, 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 що?
Ладно.
Так, я не можу, типу, прям туди стати.
Так. Та ладно, ладно, ну давай туди. О, блядь. Давай, давай. Погнали! Хороша, малыш. <laughs> Не дуже хороша.
Так, все класно, я в них стріляю. А тут, дивись, бачите, ж та сама фігня.
Press Dash, Dead Touch Mine.
Тач?
Боже, якось хочу.
О, все, отак.
А це туди треба.
Ага, я зрозуміла.
Не сильно зрозуміла, як його.
Той самий кнопкою.
Ага.
Напевно.
А, ні-ні-ні.
Ні. Ой! Ой, куди пішла?
Та... Так, Джей. Я його сюди. Ні, мені здається, воно має, типу, якось само активуватися, але просто.
Ага.
Як його, типу. Повернись назад, повернись.
Ладно, пішли сюди.
Так, а у мене ця фігня, куди я його?
А пішли, може, її там десь треба.
М, Ну.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Подожди, і... подожди, назад. Її треба взяти, бо я її не взяла.
Блядь.
А де? Стоп, де вона?
Вон, вона переродилась. Боже.
Все, я її взяла.
Її треба сюди, напевно.
Сюди.
Да, і от сюди оце це треба розбити. Не, такою штукою. Ні, ні, от і бом...
А, все, а, все зрозуміло, зрозуміло.
бомбастик. Типу, як з твоїм костюмом.
Угу.
Бомбізом. Давай, ж така хороша малыш. Майже.
Це не я, сорі.
Давай. Що твориться, чолка?
<laughs> Чолка.
О, да, хороша мал. Все, я заберу.
І що тут?
Так. У мене якась хуйня. Я можу ці штуки робити. Чи ні, чи да. Боже, там якийсь крокодайл. Що це за...
А, і просто по приколу отак от плавати і стріляти.
О, боже, ще одна. А ну, тут ти можеш перелетіти. Походу, маєш перелетіти.
От, от туди.
Ага.
<laughs> З цим можуть бути проблемки. <laughs>
А ну. Блять, суки!
Ой.
Погнав!
Давай.
Да. Ну це ти у тебе, типу, покраще ця хуйня.
Та.
Летяжка.
Та. Ну от і як?
А ну, якось.
Ну. Ам...
А, вона автоматом типу це робить.
Угу. А, я тепер тут одна?
А, а як я попав?
А!
У мене просто розбились ці ворота.
А я одна...
Ну, типу, автоматом.
Magic, magic. А що я літаю?
Так от.
Чи це не я?
От. Ти можеш ще цю хуйню, напевно, щось. А, ні, це я. Да, це я.
Угу.
А, оце ти, ти можеш йобнуть. Це.
А, ось оту ж... От...
Оту, напевне, ти тут теж можеш чіплятися, Джей. Ти і там, напевно, могла вчепитися, типу, як тут.
А, так і що воно мені... А.
Так, тепер бери бомбу туди.
Що, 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 що? Так. А, ой.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Та...
Та ви сучари, не мішайте їй. Давай, давай. Погнав, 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 погнав. Блять.
<laughs>
Давай.
Толя... Олі просто забув, що я не, не те, щоб вмію грати, типу. Ой.
Ой, ти кому ти не йобнеш? Знаєш, що ти чудово граєш. Так, це моє. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу.
Блін, ну класна гра, насправді, класна.
М-м-м. Скажи.
Ой, там, там щось, ото щось.
Да, але я не знаю, як туди попасти. А, там субмарину треба. Блять, я здох. В сяках якихось. Та, блять, насали в річку.
<laughs> Тому, будь ласка, не ссить в річку. Та ну, алло, чого я не можу?
Заносить на поворотах.
Так.
У нас прям зоряні війни якісь.
Угу. А де світові мечі?
Не можу достати. Давай, може, хорош.
А де вона, подожди? Немає цієї хуйні.
Та вона вбилась, напевно, в одного з цих. Так, а що це сталося?
Ми здохнемо, значить, скоро. Та блять. А, ти, ти маєш хуячить всі штуки.
А, я понял. А, да, а тобі треба розбити оцю фігню.
Ага, да, да.
Так, а я поки їх буду відволікати, щоб вони не забирали твою цю штуку. Хорошо, ну ти теж можеш хуячити.
Все. Все, одна є.
Угу. Так, а там здається. Ой, а де я? А, а от я. Так.
А чого у тебе так багато грошей?
Ну, багато папік. Я є багато папік.
Так, кудись, куди?
Можу поділитись за одну послугу. Послугу.
За одну позу? М, Я декілька можу показати.
Ну, домов... домовимось, домовимось. Ціна договірна.
Що це? Пішли. Все. Це ми, конечно, точили. Бульбуль-караськи.
<gasps> Коротше, я вже розповідала, це, оцей зелений, це мій краш просто. Я, я коли мультик дивилася, я його обожнювала ледь. Ще я їх шиперила з Бетменом. Це канон. Да. Там, коротше, була серія, де він дрався з цим от крокодилом, і цей, коротше, крокодайл ледь не здох, і, коротше, у Бетмена була така хуйня, через яку він дихав, типу, він її в рот собі сував, і він її засунув в рот крокодилу, типу, прям з себе, типу, дістав і йому.
Капець, я думав, він дістав і якусь іншу хуйню в рот собі засунув.
Так, а...
Так, ти можеш йобнуть міни.
Да-да-да, зараз.
Молодець.
Хуя! Ой.
Е, ні, не молодець, треба прям якось десь там хуякнуть. Прям чітко в якесь місце.
Бля. Ой, ну ні. О, да, зарахувалось.
Нормально, нормально. Малышка хороша.
<laughs>
Спробуй ще раз міну заїбашити.
Зараз.
Ага. Блядь, блядь, блядь. Давай.
Ой, ні.
Да!
А, да, просто його хуячить мінами.
Угу. Воно просто воно показує, типу, з якого боку треба.
Ну, я не... А, все, бачу, бачу. Та блять! Стіни заважають.
Хороша. Так, тепер спереду, походу, буде.
Ой.
Да. А я оці.
А, а там ще там треба фі... пінгвіна цього зафігачити.
Пінгвіни це я, да, я їх хуярю.
А, все, все.
Типу, жовті стрілочки, бачиш, то твої. Типу, те, що ти можеш зробити.
Угу.
А пінгвіни я треба захуярити, бо вони міни ставлять. Ті, які твої міни.
Блять, він якось в мене не той. О, все.
Блять. Ідіть на пінгвіни. Просто хорошо.
Ну все, воно взірвалось. Куди його, куди його <laughs> ще взірвати? Майте Бога в серці.
Superhero. Ми не маємо Бога в серці, тому що Бога немає.
Ти зараз, е, ну, ображаєш віруючих людей.
Я не ображаю віруючих людей, я Бога ображаю.
А чого вона не тоне?
Зараз потону, зараз як захуяримо. Все.
Нарешті. Скільки, скільки там?
Хорошо.
десять мін на неї пішло, вона тільки тоді потонула. Такі приїжджаємо, такі. І такий, о, крокодайл два сосаться. Він такий, ти, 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 ти...
Охуеть!
А, блядь, це нормально так? Він такий, а, все охуєнно. Він такий, да, давай лизаться. Він такий, та ні, Бетмен, ну все, пока. Він такий, та ні, лизаться.
Oh no. І знову це а, нещасливий кінець. Знову Бетмен самотній.
Нічого, нічого. О, пробочка.
Да. Знову така коротенька серія. Дуже зато, о, блін, прикольно. Типу, вони,
Я хочу вже з тим крокодилом нарешті.
вони більш динамічні, ці серії, воно прикольно.
Угу, да, прикольно. Я... Що ви думаєте, як вам такі серії? Подобаються чи ні?
М, Пишіть в коментарях, тому що, типу, не знаю. Чи вам.
Да, давайте якось, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, давайте якось знати про те, що вам подобається чи ні. Ну, до речі, блядь, давай наступного разу скажемо на початку.
Да, давай, треба на початку казати. Тому що ми ж, ми ж не дурачки. Ну, ми дурачки. А, все, всім дякую за перегляд.
Всім пока!